Сьогодні у нас урок перший. Ми спробуємо з вами намалювати квітки, троянди, три штучки у нас, і вони стоять у вазочки. Це не так складно, як воно здається, тому ми почнемо. Для цього нам потрібен альбом, акварельні фарби і олівець простий, і банка з водою, і пензликом. Пензлик нам потрібен штучний, зі штучного ворсу, іскусственний. І кінчик має бути максимально гостренький, щоб у нас лінії були тоненькі. Ну і почнемо. Почнемо малювати. Беремо олівець. І дивіться, у нас три квітки є. Одна, друга, третя. Ці голубенькі ми потім додамо. Нам потрібно спочатку розібратися взагалі з нашим малюнком. Спочатку ми аналізуємо, а потім вже працюємо. Дивіться, у нас три квітки знаходяться зверху, і е, вазочка, нижня половина. Тобто можна сказати, що ми ділимо наш листочок пополам. Е, тобто на половинку візуально у нас знизу буде ваза зі столом, а там квітки. Квітки також. Центральна у нас іде по центру, звичайно, да? Максимально зверху, трішечки тільки відступаємо від краю. А дві інші, вони нижче знаходяться, вони не тут, не збоку, не вверху, а вони трішки нижче і нахилені. Ця рівно, а ці бокові трішечки в сторону. Ця сюди направлена, ця сюди. І тоді у нас стебло буде від центральної до низу, вертикально, прямо рівненько, а ці від серединки трішки під нахилом, сюди і сюди. Таким чином у нас получиться такий букет. Спробуємо намалювати. Малюємо ми спочатку із вазочки, з нижньої, ну якби з бутона, а потім зверху пелюстки. Давайте спробуємо. Легенько лініями залишаємо місце для нашої, для наших пелюсточок і малюємо легенькими лініями стаканчик. Ось цей стаканчик. Якщо щось криво, краще витирати. Нічого страшного, якщо лінія крива. Так, легенько спускаємося донизу, намалювали. Є. Далі. Тепер Намалюємо верхню частинку ось цю. Тут у нас іде хвильками, такими, наче ми не будемо детально, далі ми будемо вчитися малювати троянди більш детально. Але зараз, поки ми вчимося, для простоти ми намалюємо максимально простіше. Тому від краю, можливо, від цього чи від цього, і починаємо легенькими, спускаємося донизу і формуємо таку шапочку. Легенькими лініями хвилястими. Є. Тепер серединки ми трішки пізніше намалюємо. Почнемо з цих двох. Також нам треба поруч невелика відстань від однієї шапочки до другої. Тут, звичайно, у нас будуть пелюсточки. Залишаю місце, дуже худенька у мене виходить. Трояндочка, трішечки більшу її. Зайве витираю. Є. І їй також від куточка хвильками формуємо шапочку. Ось така є. Тепер третю частину теж невеликий, невелику відстань. Головне, не малюйте зовсім маленькі. Такі бутончики мають бути пишні, багаті, такі гарні. Багаті не від слова дорого коштують, а від того, що вони насищені. Гарно їм вистачило мікроелементів розквітнути великими квітками. І тут також ми малюємо таку шапочку. Є. Тепер серединки. Серединка – це як карамелька. Дивіться, ось, наприклад, у мене, як у нас карамелька йде, або равлик, улітка, да? Полосочка, а потім він отак збільшується, збільшується, збільшується. Да? Так у нас іде завитушка така. А тут ми намалюємо те саме, тільки а, закрученими більш. Ось такими хвилястими, тому що у нас кучерява така буде наша трояндочка, і лінія зайшла потім сюди. Ось це саме ми зробимо тільки олівцем. Ставимо посередині точку, крапочку. Так, видно буде, да, вам? Крапочку. І поступово легенько заповнюємо ось так. Тепер тут крапочку, ось так. Є. І тут крапочка.
Отак. Є, це у нас бутончики вже готові. Тепер нам треба розібратися з нашою вазочкою, де вона у нас буде стоять. Тобто на половину листка нашого десь, десь звідси, да? Ми проводимо лінію горизонтальну. Ось тут це буде ось ця лінія, яка ділить наш е, овал. Це еліпс, еліпс. Ось ця форма така, як блюдечко, це еліпс. Потім донизу спускаємося, але не до самого низу, трошки там відстань буде на столі. Так, є. І звужуємо, такий прямокутник буде. Є. Далі. Закругляємо трішечки, дивіться, як малюється овал. Наприклад, ось у нас, да, лінія є. Ми закругляємо краї, трішки закругляємо, такі, як посмішки, як дужки ставимо, а потім дугою сюди і дугою знизу. У нас вийде такий еліпс. Далі ми будемо вчитися їх більш грамотно, детально промальовувати, але зараз достатньо на такому рівні. Тобто ми тут знову малюємо дужки і закругляємо. Якщо кривенько, нічого страшного, можна витерти, якщо не подобається. Сильно не прискіпуйтеся до себе. У мене також воно не все ідеально рівно виходить. Так, тепер тут знизу закручуємо. І ще нам треба один еліпс, який ділить наш, нашу вазочку пополам, це у нас буде водичка. Ось так. Є. Далі. Тепер треба рівень столу, да, трішечки вище, ось де у нас еліпс закінчиться, трішечки вище лінію легенько ми проведемо, легенько. Якщо треба, потім надавимо. Це буде у нас стіл. І тепер саме цікаве, треба нам ці а, трояндочки поставити у вазочку. Центральна лінія, так як ми, центральна квітка у нас залишається, ми її ставимо донизу, приблизно до лінії цієї, до еліпсу вона має доходити. І їй трішечки товщину, трішечки таку невеличку їй додамо товщини.
А ця у нас під нахилом, ділимо бутончик пополам. І тут також бутончик пополам буде. У нас не буде стебло збоку виходить, воно спосередині. І заходимо так, щоб вазоч... в вазочку вона зайшла, дугою можна, лінію впирається. І з цієї сторони. Можливо, десь коротше трішки буде. Отак. Але дивіться, щоб вони всі заходили в вазу, а не, наприклад, сюди збоку. Так, ну, воно ж через скло не може зайти, да? Стебло. Має заходити саме в цей овал, в еліпс. Так, є. Це ми зробили. Далі, наступний етап, нам треба листячко домалювати. Почнемо із цього. Із, ось де у нас перехрестя, да, виходить лінія. Нам треба заповнити ось це місце дуже пусто. Тут пусто і тут пусто. Нам треба багатий такий е, насичений, повний букет. Це ми ось цю лінію провели і нижню донизу. Тому що знизу також не вистачає місця, тут багато пустого. Листячко доверху лінія, і тут буде гостренький кінчик, тут ширше, більш кругліше, а сюди кінчик гостренький. Так само і листочок донизу буде, як сердечко, як капелька. У нас кінчики гостренькі. Далі, тепер цю сторону дугою. Це ми велику дугу, і тепер цю меншу намалюємо. Раз і сюди. Дугою. Раз, два кінчик. І тут можна листячко поменше, побільше. Ви регулюєте самі. Тепер центральному стеблу не вистачає ось це місце заповнити. Ось так. Можливо, вам трошки більше десь в інших місцях потрібні листочки. Головне, щоб у вас такий букет був насичений. Ось так є. Далі нам залишилися голубенькі квіточки. Добавимо, різнобав... розбавимо їх. Приблизно десь також гілочка виходить, за листячком вона ховається і сюди пішла. І, і тут також між листячками десь, між двома квітками у нас проходить доверху е, лінія. І тут дуже просто. Тут просто від цієї основної лінії ви відходите в сторону, лінію поставили. Потім від цієї лінії і ще лінію в сторону. Від цієї лінії ще лінію. Як гілки на дереві.
Сюди. І ви просто така, як, як головоломка. Як хочете. Головне, щоб від кожної лінії відходила ще лінія. Ось так. Такий кущик виходить. І тут також хаотично, головне ось це, оцей простір заповнити. Можливо, деякі довші, деякі коротші будуть. Це на ваш смак і погляд. Отак, є. І тепер кружечки домалюйте. На кожну прям кружечки. Зачасту додають у букети білого кольору такі, або голубенькі гілочки. Є, і тут ще. Ось так. Так, олівцем ми намалювали. Це все готово. Прибираємо, беремо фарби і водичкою. Дуже просто. Можна одразу, дивіться, можна взяти фарбу і фарбою замальовувати. Буде одного кольору, одного відтінку без переходів. Просто взяти фарбу, розмішуємо і обводимо, обережно обмальовуємо. Але попробуємо трішечки інакше. Дивіться, ми беремо водичку, обводимо контур, просто водичку, тільки не виходьте за край. Всередині. І так само водичку, не виходьте за край, ми промальовуємо бутончик, основну чашу. Є. А тепер дивіться, магія. Беремо фарбу, побільше набираємо на кісточку і ставимо крапельку. А, вона не розходиться. <laughs> Вона має розійтися, трошки більше води. Є, є, пішло. О, пішло, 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 розходиться. І сюди на серединку. Да, на серединку краще пішло. Є, розходиться. Тепер, таким чином, у нас епіцентр, максимальна темнота буде тут, на бутончику, і всередині. А по краю, по пелюсточкам, розходиться більш світленький. Таким чином у нас будуть переходи, тому що на крайні ці пелюсточки більше сонця попадає. Також тут знизу більше тіні, ось тут на бутоні, а з цієї сторони більше сонечка. І ось так буде цікавіше. Камера передає дуже блідо, тому, ну, не так сильно, тому можна більше додати фарби. Наприклад, сюди ще додати фарби, домалювати. Трішки перехід. І сюди можна до центру ще трошки більше. Ось так. І чистою кісточкою, чистенькою, просто не замучитесь, це воно не так важко. Якщо вам здалося важкувато, то це не так. Головне так роз, розтушувати його. Тепер знову обводимо по краю водичкою і всередині, всередині також ми все замальовуємо водою. Є. І тут обводимо. Єсть. Трошки більше водички. Тепер знову фарбу підмішуємо і ставимо на середину, хай тут воно потече. І з цієї сторони трішечки можна більше, да? Якщо, щоб на камеру вам видно було, що тут багато достатньо. І все. І тепер чистою кісточкою вимиваю і чистою ось ці, оце плямку розтушувати трішки, хай вона розійдеться, але не повністю, щоб по краю були все-таки більш такі світло-рожеві пелюсточки. Ось так є. Далі цю саму, так само ми водичкою змащуємо. Є сюди. І тепер фарбою. І сюди до середини фарби. Тепер чистою кісточкою попідправляємо по краям, де в нас не вистачає. І тут також трішки, щоб не зовсім білі були края. Ну так, ну можна більше, да, фар, е, бо камера не передає. Трішечки більше. Я більше додаю, тому що вам на камеру було видно, але ви вже самі, скільки вам потрібно фарби. Так, є. Тепер розберемося з листочками і з голубенькими. Голубенькі ми густою фарбою, ми їх не будемо змащувати з водою. Одразу макаємо фарбу і густіше, щоб не капала у нас вода із кісточки, а іменно густенько кожну Крапочку, тільки небагато води, більше фарби має бути. І потихеньку, я швидко малюю, тому ви ставте на стоп, якщо ви не встигаєте. Це нормально. Я ж об'ясняю, я ж не чекаю, поки ви намалюєте. Тому ви ставите на стоп, добре? І ось так малюєте кружечки. Потім кінчиком у нас тоненький він кінчик, і маєте легенько ось так проводити, да? Як, як голочкою. Більше фарби додати. І не спішіть, якщо важко, то все одно пробуйте. Навіть якщо важко, кінчиком. Але якщо вже дуже хочеться обережно, то можете фломастером. Ну, це вже буде не те. Тому краще тоненько, не спішіть, кінчиком ось так проводимо усю лінію. Тут у нас листочок заважає, тому ми далі так спустилися. І тут кожну гілочку потихеньку проводимо, обмальовуємо. Є. Тепер знову водички фарби, щоб обновити фарбу на кісточки. І з другої сторони також це ми робимо. Є. Так, це все одразу кружечки, палочки. Є, провели. Добре. Тепер у нас листочки. Листочки ми також просто фарбою одразу будемо. Додаємо більше фарби і змащуємо пензлик густенько, щоб на ньому було багато. У мене вже закінчиться просто фарба, але побільше, побільше. І обережно проводимо. Я трішки притримую, пальцями нажимаю на руку, щоб не тряслася рука. Тобто я опираюсь цією частиною об альбом, а цією притримую, наче ви як пістолет тримають люди. Щоб обережно, легенько, таким чином ви контролюєте всі ваші рухи. І знову фарби, водички, і кожен так листочок промальовуєте.
Гіло... Так, є, намалювали листячко, трішки обірвався запис. Беремо темно-зелений колір. Темно-зелений, і це у нас будуть наші стебла. Проводимо легенько. Якщо пішло на рожеву квіточку, це нічого страшного, навпаки, трішечки зелені не завадить. Трішки нажимайте, якщо товстіше, але не сильно. Більш старайтеся тоненько малювати. Є. І ці стебла у листячка також будуть темно-зелені. Є. Тепер водичка. Вазочка і водичка. Вазочку ми беремо синій колір. Синій. Побільше водички. Так, густенько. І проводимо. Дивіться, зверху у нас буде ось ця лінія передня, нам її повністю видно, вона перекриває наші, ми її проводимо повністю. А ззаді ми не проводимо, тому що у нас тут мішають наші стебла, наші квітки, тому що в вазі вони стоять, а передню частину ми промальовуємо. Спускаємося донизу, донизу, є, і сюди. Тепер також намалюємо нашу водичку. Також вона повністю буде, можна тут ширше, тому що вода буде розходитися, а там за стеблом. Ось так. Є. Це основне у нас готово. Тепер нам треба зафарбувати. Беремо блакитний колір. Водичка у нас буде блакитного кольору, синього і зеленого. Зелений, тому що у нас стебла зелені, тому зелений беремо. Синій, тому що вазочка синій, ну і блакитний, тому що водичка. Тому ми беремо більш по куточкам і ось такими плямками. Тепер водичкою. Водичкою можна це все, тільки одразу, не, не тримайте довго фарбу, одразу водичкою. Можете спочатку водичкою смазати, як ми квіточки малювали, можете так, як я, плямками, потім зразу води.
Добавимо трішки зеленого відтінку сюди. Десь місцями, хаотично. Нам просто зелені не вистачає, але у вас має бути не все синьо-зелений колір один, а все-таки плямками. Тут зелена плямка, тут блакитна плямка. Синенького додамо. По куточкам можна синенького додати, ось тут по куточкам синього. Вони глибину створять. Ну і цього достатньо, в принципі. Тепер візьмемо чисто блакитний колір і замалюємо горизонтальними лініями, замалюємо ось тут повністю наш, нашу водичку. А скло, це все, це воду ми намалювали, а скло дуже легко. Ми водичкою змащуємо просто тут всередині, тут. І зовсім капельку водички, ой, блакитного кольору. Ось так вимиваємо і водичкою трішки. Тепер нам потрібно намалювати фіолетовий наш стіл. Для цього, дивіться, ми зможемо провести спочатку лінію фіолетову. Ось тут, щоб перекрити наш контур лінії відокремо. Це поки найпростіші такі варіанти. Ось так, до вазочки. Є. Тепер водичкою просто змастить горизонтальними лініями, горизонтальними весь листочок. Вліво, вправо. Не, не треба отак кучеряшки малювати. Просто легенько, рівними лініями і трішки заходьте на цей фіолетовий. Якщо він розмивається, то це хорошо. І тут донизу. І поверху ми зараз додамо ще фарби. Є. Тепер беремо знову фіолетовий колір, і у нас темніше буде біля самої вазочки. Тобто горизонтальними лініями ми проводимо так само. Ось тут по краям також доверху, ще трошки більше фарби. Коли вода є, коли змащений листочок водою, то легше розтушовувати. Можна більше, якщо на камеру не передає. Ну, я більше додаю, тому що на камеру вам погано видно насиченість, але можете небагато додати води, фарби. І водичкою ще трішечки розтушувати. Просто води додавайте поверху. Це потрібно швидко малювати, по мокрому, не чекаючи, поки воно підсохне.
Ну так, це у нас вже є, це все готово. Тепер, коли воно підсохне, поки я малювала, загружала нові відео, то у мене трішки підсохли ці квіточки, але все одно вологи. Ви можете феном підсушити, або просто хай полежить, трішки підсохне згодом. І коли воно сухе буде, візьміть чорну ручку і можете ці всі контури понаводити. Тобто все, що ви малювали олівцем, це саме зробить уже чорною ручкою. Усе це саме, тільки дивіться еліпси тут обережно. Спочатку у нас іде стебло, а потім у нас перекриває його. Да? Тут. І можна полосочки домалювати, хвильки такі, водички маленькі. І так пообводить, також все берете, так стебло і листочок. Обережно, обережно промальовуйте. І тут також усі повністю бутончики, голубенькі наші. Проводимо лінію і кружечок, лінію, кружечок. І отак усе можна провести, тоді малюнок буде більш контрастний. Ну а на цьому все. Виконуйте завдання, присилайте мені фотографії на пошту або на, на WhatsApp, у кого є мій номер телефону. І я вас проконсультую, виправимо, що не так, і далі почнемо далі працювати. Хто не спілкується зі мною, не консультується, то просто виконуйте, і я сподіваюся, у вас все також вийде. Ви можете всі мені прислати на пошту, я знизу залишу адресу.